Та на що похоже?
На пряник.
Пряник, а ще яку форму?
На сонце.
Форму. Сонце, правильно? Сонце. А з чим вона оздоблена?
Кружечком посередині.
Ні, а чим саме? Чим посипана?
Насіння.
Ось так. А ну, хлопці наші, отак, отак їм буде, чи можна вище? Отак.
Я думаю, можна вище.
Та ні, ну так, ні, нехай. Давайте ми ж їх трохи шануємо, бо вони ж.
Стрибати не треба.
Так. Тобі допоможу. Не руками, ні.
Це іспитання. Це невозможно. Невозможно.
Може, я за високо?
Так.
Давайте, так.